Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скільки тонн вантажів транспортувала Україна морським коридором і які заходи провели в Новояворівському музеї для рідних загиблих героїв? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про новини середи.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. За понад рік роботи українського експортного морського коридору було транспортовано вже сімдесят мільйонів тонн вантажів. З українських портів вийшли більш ніж дві тисячі п'ятсот суден. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. В Україні вже двісті дев'ятнадцять пар одружилися через Дію. За даними Мінцифри, близько двох тисяч восьмисот пар подали заявку на онлайн-одруження. сімсот п'ятдесят тисяч разів через додаток зробили пропозиції іншій людині. Водночас дев'яносто тисяч людей сказали так на ці пропозиції.
Новини на Yantarne.FM.
І тепер до підсумків локальних повідомлень. У Новояворівській міській раді працівників Держслужби України з надзвичайних ситуацій привітали з професійним святом. З цієї нагоди відзначили особовий склад Яворівського управління рятувальників, які самовіддано бережуть життя інших. У Новояворівському краєзнавчому музеї провели творчий майстер-клас для рідних загиблих героїв. Зустріч спрямували на емоційну підтримку та відновлення сил через творчість. Учасниці створили неповторні малюнки на тканині. Учителі та вихователі Новояворівської територіальної громади підкорили штучний інтелект для вдосконалення якості освітнього процесу. Учасники семінару практикуму отримали маршрутні листи для створення цифрових застосунків і рекомендацій до використання нейромереж. У Новояворівській дитячій бібліотеці в П К «Кристал» стартують групові психологічні заняття «Соціально-емоційне навчання». Групу створили спеціально для дітей, котрі навчаються в другу зміну в школі. Зустрічі триватимуть двічі на тиждень, щопонеділка та щосереди о десятій годині. Рекомендований вік сім-вісім років. Одне заняття – одна година. Старт програми двадцять третього вересня. Подробиці щодо реєстрації є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівчани здобули дві золоті та одну бронзову медаль на відкритому Кубку Закарпаття з бочча. Як повідомили у відділі культури, молоді та спорту, захід проходив серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату в Мукачеві. І маємо спортивний анонс. двадцять першого вересня відбудеться волейбольний турнір серед дівчат «Золота осінь двадцять двадцять чотири». За повідомленням селищної ради Івано-Франкового, його локація – село Бірки, вулиця Польова, вісім А. Це Бірківська школа імені Шевченка. І тепер про погоду. В четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти одного градусу, уночі тринадцять. Вітер три-п'ять метрів на секунду. Вночі місцями невеликий дощ, а вдень без опадів. Погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. На цей момент усе. Бажаю вам безтурботного відпочинку з улюбленою хвилею дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.